А просто зараз радий вітати у цій студії Олександра Крамаренка, головного редактора журналу «Деньги.ua».
Доброго дня.
Вітаю вас. Ну, давайте по черзі пройдемось. По-перше, хочу привітати. Ось тут така є прекрасна новина, що суд Амстердаму вирішив повернути скіфське золото Україні. Як відомо, що одразу чотири кримських музеї – Центральний музей Тавриди, Керченський історико-культурний заповідник, Бахчисарайський історико-культурний заповідник і Національний заповідник Херсонес Таврійський – звернулися до суду з вимогою повернути експонати. Але на це суд Амстердама, де експонується, ну, я маю на увазі, що музей Алард Пірсон в столиці Нідерландів експонується скіфське золото, вирішив повернути його саме Україні, тому що Крим не є суверенною державою. Ну, а рішення суду, однак, не означає, що скарби одразу повернуться до України. Як ви вважаєте, що далі буде з цим питанням?
Ну, далі буде робота юристів, робота українських чиновників, Міністерства зовнішніх справ, ну, тобто закордонних справ. І нехай працюють, <laughs> нехай повертають.
Угу. Угу. Ну, у вас так само.
Це добра така проміжна новина, але не остаточна, звісно.
Угу. От Еміне Джапарова, до речі, заступниця міністра
Іноземних.
інформаційної політики.
А, інформаційних.
Навіть краще, <laughs> не закордонних справ, а інформаційної політики.
Навіть краще.
Вона написала, що ура, скіфське золото за рішенням суду належить Україні, але деталі пізніше. Ну, деталі в неї трошки пізніше розпитаємо, тому що вона зараз на засіданні уряду, як завершиться, в неї якраз деталі і розпитаємо, як будемо повертати. Ну, а я хочу з вами ще одну тему дуже важливо торкнутися, тому що це про, ну, я б сказав би, найкрупніший банк в Україні, на якому зав'язана фактично вся фінансова система в Україні, це ПриватБанк. Нацбанк показав масштаб проблем, ну і питання щодо націоналізації Приватбанку, воно знову актуальне як ніколи. Розрив між сформованими резервами і кредитним ризиком найбільших українських банків сягає 132 мільярди гривень, за даними НБУ. Ну от в групу банків з національним капіталом, частка активів кожного з яких перевищує 0,5% активів банківської системи, це ПриватБанк, Південний, ПУМБ, Мегабанк, Діамантбанк, Кредит Дніпро, Банк Схід, Платинум Банк. Ну і також сумарно на 1 жовтня 2016 року цих банків були активи на понад 371 мільярдів гривень. Причому у Приватбанка 270, фактично 2 мільярди. Це понад 73% від активів цієї групи. Так от, зараз знову активізувалася ця тема, що націоналізація Приватбанку, наскільки це реально і взагалі, ну, де гроші?
Я не розумію, де вони візьмуть гроші, тому що їх потрібно надрукувати. Ну, насправді потрібно надрукувати. Розрахунки, які публікувались останніми днями, Там, про те, що от якщо частка активів Приватбанку у цій групі така, то і частка проблем має бути такою ж самою. Це, ну, смішні. Це потрібно насправді дивитися на конкретні цифри по конкретних банках, і там є банки, в яких справи значно гірші, ніж у Привата. Ну, тобто просто на порядок гірші. Я не буду...
Ну, просто там не така частка велика, як у Привата, у фінансовій системі, я маю на увазі.
Звісно. Але це такі собі спекуляції. Ну, щоб було зрозуміло, я не є фанатом Привату, я не є там його гарячим прихильником. Мені більше подобається, скажімо так, більш старомодний банківський сервіс, ніж у нього. Він мене влаштовує.
Ви маєте на увазі без додатків електронних, без...
Ну, я, скажімо так, трошки, ну, більш скептично ставлюся до цих віянь. Я вважаю, що краще нехай інші понабивають шишки, а я потім буду користуватися вже не бета-версією, а альфа-версією нових банківських сервісів. Але інноваційний банківський сервіс – це добре, він рухає ринок.
Але він вже скільки років працює просто у Привата.
Ну, багато чого нового зараз виходить. До речі, от понеділок вони презентували нову безконтактну систему, там сервіси разом з міжнародною платіжною системою Visa. Це, до речі, дуже такий цікавий сигнал, коли міжнародна, одна з двох найбільших платіжних систем, презентує новий проект з банком, у якому нібито щось не так.
Угу.
Це так, аргумент за те, що в банку все ж таки скоріше так, ніж не так. Я б намагався б запропонувати зберігати спокій і, як то кажуть, чистити кулемета.
Ну, а окей, а чистити кулемети зрозуміло, але ну, з іншого боку, дивіться, якщо розхитати, да, в чому ж питання, що якщо там з Михайлівським вдалося так розкачати на 1 мільярд фактично платників податків, які мають тепер, ну, компенсувати цей 1 мільярд гривень вкладникам, ну не банку, а фінустанови Михайлівській, давайте його так назвемо.
Бо хитати один з...
То що ж може бути тоді з Приватбанком, якщо це дійсно можна качнути цю ситуацію в цьому напрямку?
Я навіть не хотів би прогнозувати те, що буде. Ну, тому що, знаєте, колись українська банківська система, ну, майже, майже так.
Це ж колапс всієї системи.
І страшні витрати, причому неочікувані, страшні витрати бюджетних коштів. Бо це потрібно буде виплачувати компенсації. До речі, в Привата А в нього на балансі просто більше ніж 100 мільярдів. Просто тупо на балансі є кошти вкладників, це реальні, законні, легальні вклади, без усіляких там.
Тобто оці кредитні кошти, які були у банку, вони не повиводили їх за кордон?
А дивіться, поки ми бачимо прибуткову роботу привату. Вони мають позитивний результат по процентних надходженнях.
Ну так.
Тобто вони заробляють на своїх кредитах.
Угу.
Це означає, що? Що ці кредити обслуговуються. Тобто це означає, що?
Так. Ну, за 2015 рік, так, як відомо, банк.
Ні, навіщо? 16-й рік є вже.
Ні, я кажу, що те, що вони... Да, 216 мільйонів гривень прибуток був. А в першому півріччі прибуток банку становив 539 мільйонів гривень.
Ну і ще було більше, є більш свіжі дані, я на пам'ять просто не пам'ятаю, але я просто пам'ятаю, що в нього є позитивне сальдо по процентних операціях, тобто він коштів від кредитування отримує більше, ніж витрачає на виплату відсотків. І ми розуміємо, що це означає, що там все ж таки кредит робоче. Звісно, в нього є певна частка кредитів поганих, як і у всіх українських банків. Звісно, оскільки цей банк дуже великий, то в абсолютному вимірі і поганих кредитів там також є багато.
Ну так.
Але він отримує прибутки, і ці прибутки він може навіть спрямовувати на власну докапіталізацію, що, наскільки я розумію, він і робить.
Не робить поки що. Так.
А це нерозподілений прибуток, і це гроші, які він може використовувати.
Ну, загальний обсяг кредитів та авансів клієнтам становив на 30 вересня 2016 року понад 224 мільярди гривень, під які були сформовані резерви в розмірі 29,94, ну тобто майже 30 мільярдів гривень. Це трошки більше, ніж 13%.
Ну, це нормально, оскільки 100% резерви формуються тільки під зовсім-зовсім безнадійні, ну, просто списані кредити. Ну, що ми не повернемо, окей, 100%.
Угу. Не повернемо, окей, у нас є там, наприклад, резерв, за рахунок якого можна погашати це все, гасити.
Ну, дивіться, це потрібно розуміти, що ці 29 мільярдів – це кошти, які фактично зароблені банком, але списані в резерви, і вони там зберігаються на випадок, коли потрібно буде повертати ті гроші, які не поверне клієнт поганий.
Для поганих кредитів, ви маєте на увазі. Угу. Угу.
Тобто ми зараз занурюємося в такий крутий банкінг. Я б дуже хотів би дві речі. По-перше, я хотів би виступу від чільників Національного банку,
Тобто від Валерії Гонтарєвої з...
ну, можливо, від її заступника, який опікується саме банківським наглядом. І щоб вони сказали, що там відбувається. Щоб вони вербально, словами заспокоїли людей. Бо йде тупа чорна кампанія, І я просто шаленію від цього. Розсилаються смски, пишуться явно замовні пости в соціальних мережах.
Проти Приватбанку ви маєте на увазі, так?
Ну, з заклика, ну не можна хитати банк.
При тому, що вони прихильник цієї установи.
Ну просто будь-який. Навіть якщо мені цей банк не подобається, я не є його клієнтом, але я проти того, щоб їх хитали просто так.
Угу.
Якщо є проблеми, нехай цим займається Національний банк, тобто банківський нагляд. Можливо, фінмоніторинг, якщо є проблеми там по нелегальному використанню коштів, нехай займається цим там податкова, якщо є питання по податках. Нехай вони займаються.
Ну, просто тут, да, тут інформація, що, наприклад, Приватбанку необхідно дорезервувати близько 89 мільярдів гривень.
Це звідки, вибачте, інформація?
Я вам скажу, я на «Економічній правді» це перечитую зараз.
Та ну, ще б ви на паркані почитали.
Ну, тим не менш.
Ну давайте запитаємо Нацбанк. Хай він скаже, скільки має дорезервувати ПриватБанк і як він ну, дотримується графіку докапіталізації.
Угу.
Нехай Нацбанк про це скаже. Що ми читаємо всілякі помийки інформаційні? Ну справді. Ну,
А скажіть, от фізично, чи можна взагалі капіталізувати зараз Приватбанк?
капіталізувати чи
О, націоналізувати, да.
націоналізувати? Там є насправді два боки цього питання.
Угу.
З першого боку потрібно десь взяти гроші, щоб сплатити власникам. Бо просто відібрати це, ну,
Ну, це просто віджим.
це шкандаль.
Угу.
Це такий шкандаль, що я не знаю навіть, ну, Янукович, здається, не вдався до цього, хоча, наскільки мені відомо, плани були. А інший бік цієї історії це подальше керування активами і пасивами цього банку. Я не дуже бачу в Україні людей, які здатні от в режимі, як то кажуть, онлайн перехопити це керування і далі піти. Коли, я просто нагадаю, коли заходили інвестори іноземні в українські банки, коли вони їх купували, то я можу привести приклад, скажімо, з банком пана Тігіпка. Вони рік, так, вони рік його тримали як керівника цього банку, для того, щоб він плавно, спокійно передавав керування, зобов'язання, все таке інше.
ТАС який? Тобто ви маєте на увазі як вивіска така, да?
Ні-ні.
Ні?
А сиділи люди від інвестора, і сидів колишній, ну, йому просто подовжили ці повноваження, і він керував банком, і вони сиділи, ну, умовно кажучи, за його спиною і дивилися, як все це відбувається, і потроху Перебирали на себе керування, інформацію, схеми роботи, бізнес-процеси, таке інше.
Так. Угу. Повноваження. Ну, угу.
І, до речі, у багатьох банках і в цьому також була така схема, що він остаточний розрахунок за цей банк гроші отримував тільки після цього переходного періоду, коли все це відбулося нормально, спокійно, без втрат знань, там, відносин і такого іншого. Це дуже непроста річ. Ми ж маємо розуміти, що банк, він торгує, знаєте чим насправді? Він довірою торгує.
Чим? Ну,
Він нам продає довіру, він нам продає надію на виконання якихось зобов'язань перед нами. Розумієте, справа в чому?
а хіба так не всі банки роблять?
Всі банки так роблять. І тому процес
Ну, так. Просто в чому тоді унікальність цієї схеми?
перехоплення, я маю на увазі, що це процес має бути добровільним з іншого боку. З боку того, ні-ні-ні.
Вкладника ви маєте на увазі? Добровільним?
З боку тих, хто керував банком до того.
А, угу.
Тобто без того, щоб нинішній власник і нинішнє керівництво банку сприяли всьому цьому, ну, я маю на увазі і шановане правління банку, там досить фахові люди сидять.
Коломойський і Боголюбов ви маєте на увазі.
Без цього не відбудеться збереження, скажімо так, працездатності цього банку, його керованості, платоспроможності, таке інше.
Угу.
Не можна перехопити банк силою. Це неможливо. Це будуть руїни.
Олександр Крамаренко, я нагадаю, в моїй студії, просто зараз головний редактор видання «Деньги.ua». Пане Олександре, все ж таки я б хотів би завершити тему Приватбанку, тому що, ну, гіпотетично, якщо йде мова про націоналізацію, чи можна використати для цього гроші, ну, умовні гроші МВФ?
Я не впевнений, що їх вистачить.
Угу.
Ну, давайте порахуємо. Ми там очікуємо, скільки?
Ну, давайте.
1 мільярд 300 мільйонів в найближчий транш. А якщо...
Найближчий, який мав бути до кінця цього року, але його вже не буде.
А цей банк там, від держави, якщо вона захоче націоналізувати, він буде вимагати кілька мільярдів доларів в еквіваленті.
Угу.
Кілька — це мається на увазі точно більше трьох.
Угу. Ну, до речі, ви сьогодні заговорили про бюджет, що з бюджету. А це скільки відсотків бюджету на приблизно від 10, на Приватбанк?
Ну, приблизно 10. Ну, там плюс-мінус. Ну, це я дуже умовно про це кажу. І я дуже-дуже сподіваюся, що уряд не піде на цю дурню, бо, ну, інакше як дурнею. Нехай проблеми цього банку, як і будь-якого іншого приватного банку в Україні, вирішують його власники і за власний рахунок.
Угу.
Чому ми маємо сплачувати за це? Ну, от я не розумію.
Ну, я теж не розумію, насправді, цей процес.
Тим більше банк прибутковий, до нього нема питань по фінмоніторингу, я не чув нічого. Він сплачує шалені гроші у вигляді податків. І знову таки, я ніколи не був в лавах фанатів цього банку. Це можна просто підняти гуглем будь-які мої публікації. Я ніколи його не рекламував, не рекомендував. Взагалі я уникаю рекомендацій, оскільки це є конфліктом інтересів для мене, як для головного редактора.
Давайте щодо інших рекомендацій. Сьогодні Володимир Гройсман під час промови на першу промову свою на Кабміні сказав, що сподівається, що парламент ухвалить бюджет вже наступного тижня. Якщо ми вже говоримо про бюджет і його торкнулося, то тепер цікаво, а ви б рекомендували нардепам ухвалювати бюджет наступного тижня? Адже, ну, так бачимо, все начебто вчасно подане, депутати, ну, здебільшого кажуть, що все окей, по статтях пройшлися, до бюджетні законопроекти розглянули, там, наприклад, у частині проголосували там деякі зміни до податкового кодексу, до митного кодексу, ну тепер, але дуже не всі.
Але дуже не всі. Дуже не всі.
О, які у вас претензії найголовніші?
Дивіться, ми маємо розуміти дуже просту річ. Бюджет – це не тільки про державу.
Ну так.
Для інвесторів це певний сигнал щодо курсової стабільності, порядку в державних фінансах, певної податкової політики на наступний рік. Це дуже важливо саме для нас, для усіх, оскільки це, ну, така певна атмосфера. Чи будуть сніг з дощем, чи буде сонечко світити. І вони можуть або сприяти нам у наших справах, або значно погіршити. Далі. Якщо ми хочемо отримати, а ми дуже потребуємо підтримку МВФ і за ним ще інших донорів, то ми маємо притримуватись певних меж, там, дефіциту бюджету і там таке інше. Це дуже важливо і це має відбуватися. Якщо казати про виконання бюджету і навантаження на нас особисто, то дуже важливо, щоб ця підтримка була. І умовом від МВФ і інших кредиторів.
Підтримка яка саме? Ага.
Але це ще не все. Ми маємо зобов'язання не тільки бюджетні, але виконання бюджету і умови для нас з вами, вони також там обумовлені тими іншими зобов'язаннями України. Щодо інших зобов'язань, це наведення ладу у банківській системі. Це я хотів би бачити, щоб Нацбанк регулярно виходив і нормальною людською мовою пояснював, що відбувається і що він хоче заподіяти наступного тижня чи наступного місяця.
Пояснював.
Там не вміють розмовляти, на жаль. Вони і деякі
Чи не вміють пояснювати?
і пояснювати, і розмовляти не вміють, на жаль. Вони і дії деякі там започатковують не дуже нормальні, це можна там обговорювати, але те, що не вміють пояснювати, це 120%. Далі, ми маємо зобов'язання щодо ринку земель.
Так.
Нібито внесли від БПП, в БПП вніс нібито проект закону про обіг сільськогосподарської землі.
Вільний обіг.
Я сподіваюся, що цим щось зрушиться, і це такий досить...
БПП вніс?
Так.
Ага, окей. Ну, просто дивно.
Ну, я сьогодні на радіо розмовляв про це, мене запитували про це, я був дуже радий про цій новині.
Що нарешті вільний обіг ринку землі.
Так. І, звісно, дуже важливий показник, як я і казав, це дефіцит державного бюджету, фіскальна дисципліна.
Там 3%, да, в проєкті?
Тобто, так, і дуже важливо, щоб по кожній складовій податкових надходжень все було гаразд.
Угу.
У нас, наприклад, є дуже багато намагань щось зробити якісне в сенсі податкової реформи. Там зменшувати ставки податків на фізичних осіб, на прибуток фізичних осіб, для того, щоб виходили з тіні заробітна платня, там все таке інше. В мене є претензії щодо цієї мінімальної зарплатні 3200, бо вона заганяє малий бізнес в тінь, на жаль. Це правда.
От, до речі, да, тому що здебільшого говорять про підвищення соціальних стандартів. Там, наприклад, про мінімальна зарплатня 3200, потім з чого почав, наприклад, Володимир Гройсман, так, що зарплатня українського вчителя зросте до 50%, таке рішення буде прийнято сьогодні, ну і так далі.
А для цього всього десь потрібно мати гроші.
Ну так.
І є претензії до бюджету з огляду балансування цих витрат, які витікають з підвищення мінімальної зарплатні у державному секторі, у муніципальних підприємствах і таке інше, комунальних підприємствах. І з тієї податкової бази, яка є, з можливостей економіки, перш за все, які є. Міняються правила гри і не на користь, наприклад, місцевих бюджетів. Місцевих бюджетів зараз забирають так званий роздрібний акциз. Це 5%, які в місцевий бюджет отримував до цієї пори від реалізації алкоголю, тютюну і паливно-мастильних матеріалів у роздрібних мережах.
Паливно-мастильне. Угу.
Їх забирають нібито на Укравтодор, ну, дорожній фонд так званий, формувати.
Забирають? Ага. Ага. Для того, аби дорожній фонд формувати.
Але я не розумію, чому для цього не вистачає того акцизу, який зашитий просто в ціні Пального, це там досить серйозні гроші.
І робити дороги.
Тобто буде перебалансування місцевих бюджетів. Якщо великі міста і міста, які близькі до економічно розвинених регіонів, ну, наприклад, передмістя Києва, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, наприклад, міста-супутники Дніпра, там найближчі, там ситуація більш-менш нормальна, оскільки там, ну, досить великий рівень зарплати, так, і вони будуть отримувати з прибуткового податку якісь гроші, то в маленьких містах, в селах ситуація дуже така сумна, і з цим потрібно щось робити насправді. Це є велика проблема. Підвищили акцизи на пальне, алкоголь, тютюн. Дуже цікаві речі відбуваються.
Пане Олександре, я зараз просто скажу, що ми в паралельному віконці, нашому полівікні транслюємо, в Алеппо відновилися бої. Ми з самого ранку говорили про евакуацію зі східного Алеппо, якраз евакуацію відклали. Ну от просто зараз можемо бачити події. Президент Туреччини Ердоган просто зараз звертається до ООН, щоб вирішити цю ситуацію. Ну, от звертаюсь до ООН зібратися по ситуації в Алеппо. Більше повідомимо пізніше, ну а зараз продовжимо так про акциз безпосередньо.
Ну, досить дивні речі відбуваються. Наприклад, скажімо, якщо щодо алкоголю там підвищили мінімальну ціну, я вже казав не раз, що це не підвищення цін. Це, ну, уряд не може підвищувати ціну. Він може сказати просто про те, що якщо, скажімо, горілка продається за ціною дешевше, ніж там, скільки, 69 там з чимось, майже 70, це означає, що з неї не сплачують податки,
Угу. Ну, 70, грубо кажучи, 70 гривень, так. Або це пальонка, ну так.
або це з нелегального спирту, або і те, і те одночасно.
Ну так. Одночасно.
Дуже цікаві речі відбуваються з тютюном. Зараз приймається закон, за яким тютюновим компаніям відріжуть можливість закуповувати акцизні марки вперед.
Угу.
Тобто вони могли про запас купити,
Тобто акциз наперед собі закупити.
заплатити за старим акцизом, а потім випускати з цими марками.
Угу. Ну, клеїти марки просто вже за...
Тут ніби...
Тобто сьогодні це коштує стільки, закупили і потім клеїти на продукцію
Ну, це дає можливість по факту сплачувати акциз, який є попередній, а не той, що буде діяти виробнику.
виробнику.
Є досить шалений опір цьому, і навіть кажуть, що от Це як зробили? Зробили обмеження, там, скажімо,
Так, ну а в роздрібній торгівлі він теж дешевше буде продаватися?
так, він буде дешевше.
Ага, ну окей. Просто, знаєте, щоб не вийшло так, що ну начебто закупили за старими акцизами, а продають вже за новими. Ну, з урахуванням нових.
Хоча я не даю гарантії, хоча я не даю гарантії, що буде інакше. Я не даю гарантії.
Ага. Тобто така ситуація, яку я описав, теж цілком ймовірна.
От, але, ну, ймовірно, можливо, але я сподіваюся, що все ж таки ні. А дивіться, що відбувається. Вони зробили так. Ми даємо вам можливість купити на марок, там, з огляду на те, скільки ви виробляли там попередній квартал, плюс якийсь розумний відсоток, здається, 15% плюс, і це нормально. Тобто вам вистачить.
Ну, а далі по нових правилах.
А ні-ні-ні. А далі знову та сама історія. Якщо вам потрібно більше, окей, але не більше, ніж цей ліміт. Це ніби нормально, особливо з огляду на те, що у нас не підвищується тютюнопаління, до речі, на щастя, на наше. А вони кажуть, а це перекриває можливість появи нових виробників і нових імпортерів. Хоча, наприклад, для них цього обмеження нема. Тобто, якщо компанія працює на ринку менше ніж 3 місяці, ці обмеження на неї ніяк, бо вона не може купити наперед. Вона може купити тільки для цього.
Ну, я зрозумів. Ну, тому що попереднього кварталу немає за спиною.
Не було і в неї нема можливості наперед.
Немає статистики, на яку можна було б посилатися.
Ну, це досить, знаєте, це речі, які відбуваються за лаштунками, але потім вони виливаються в те, що на трибуну Верховної Ради виходить людина, починає бити себе в груди і казати, потрібно підвищувати податок на доходи фізичних осіб, бо не вистачає грошей в бюджеті. Тобто ми маємо розуміти, що державний бюджет – це певний такий собі казан, який зливаються різні, різні види податків. І навіть місцеві бюджети, вони сполучаються з цим казаном. Якщо не додається туди, то мається звідкись взятися, бо інакше там все розвалиться в регіонах. І ми маємо дивитись на те, щоб податок на прибуток підприємств сплачувався, щоб акцизи сплачувались, щоб сплачувались рентні платежі на видобуток корисних копалин, які, до речі, сплачуються найгірше.
Корисних копалин?
До речі, найгірше. Ми маємо перевиплату по податку на доходи фізичних осіб. У нас зростання у порівнянні з минулим роком десь на 40%. І смішні відсотки зростання по податках, які сплачують, наприклад, за видобуток корисних копалин. Це така дуже цікава історія. Чому депутати про це мовчать, мені цікаво.
Ну, і мені цікаво.